В додатку Резерв Плюс чоловіків почали з'являтися сповіщення про те, що вони вчинили порушення, не уточнили персональні дані вчасно. Додаток пропонує подати заяву про визнання порушення, дочекатися постанови про притягнення до відповідальності і заплатити штраф з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Чи варто це робити? По-перше, таке сповіщення – це ще не є штраф. Це лише повідомлення про те, що нібито таке порушення є. І подача заяви про визнання порушення дозволяє Т Ц К накласти штраф за спрощеною процедурою, а саме винести постанову без присутності особи. По-друге, якщо такої заяви не буде, то Т Ц К має йти за загальною процедурою, а саме скласти протокол про вчинення адмінправопорушення, після цього винести постанову. І при цьому протокол він може скласти тільки в присутності особи, тобто особа або повинна сама прийти, або її повинні доставити в Т Ц К. Мінус такої процедури для людини в тому, що вона не буде мати знижки п'ятдесят відсотків. Але з іншого боку, якщо людину в Т Ц К не доставлять, то і штрафу не буде. А таке сповіщення в Резерв Плюс, воно саме по собі в штраф перетворитися не може і може висіти там довго. По-третє, таку заяву про визнання порушення людина може подати будь-коли. Навіть якщо її затримали і везуть в бусі в Т Ц К, то вона в цей час може в телефоні подати таку заяву і буде мати право на отримання знижки п'ятдесят відсотків. І також, якщо заяву не подавати, то може пройти тримісячний строк притягнення до відповідальності. Більше про це дивися в моєму іншому відео і звертайся, якщо тобі потрібна якісна юридична допомога.